20 років тому вони насмілилися сказати публічне «ні» насильницькому об'єднанню трьох сумських вишів. Студенти, викладачі, громадські активісти та небайдужі містяни вийшли на публічні протести та кинули виклик тодішній владі Сум.
Це були часи кучмізму, і на Сумщині він яскраво проявлявся. У нас тут був губернатор тоді Володимир Щербань.
Коли говорили це прізвище, то як кажу, як в Гаррі Поттері, ім'я того, кого ми не називаємо.
Фотографували, потім визивали в деканат і розповідали, що так не можна.
Приходили там спортивного телосложения мальчики і починають родителям рассказывать, що уберите свою девочку.
А згодом їхнє «ні» змусило президента України Леоніда Кучму скасувати свій указ про об'єднання трьох сумських вишів.
Це дало можливість людям повірити про те, що, об'єднавшись, ми можемо боротися з несправедливістю і доводити свою правоту.
Вони пережили страх, відчай, погрози та безнадію, але перемогли систему. Про силу протесту, яка увійшла в історію під назвою «Студентська революція на траві», у нашому документальному проєкті. Указ 453. Історія непокори.